Кабінет міністрів України ухвалив низку рішень, що стосуються внутрішньо переміщених осіб. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, цей тиждень такий мега великий на новини. Кабінет міністрів викатує рішення одне за одним. Мова йде і про базову соціальну допомогу, її вже, до речі, затверджують як основну допомогу, і про прожиткові мінімуми їх змінюють, і про пенсії, і про індексацію пенсій. Про все це говорилося на останніх засіданнях уряду. З найближчих днів я це все вам розберу в деталях, розповім, що там кому збільшиться. І от для внутрішньо переміщених осіб також, як повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко на своєму каналі, витягнули, зробили, добавили ряд нових послуг, виплат, рішень, які змінять їхнє життя в корінь. Тож, що там нового для В П О, як то все буде працювати, давайте розберемося. Зараз розберемо все детально, але перед тим дякую кожному, хто долучився до каналу. Нас уже один мільйон триста вісімнадцять тисяч підписників. Це дуже велика кількість і кожен день наше число зростає. Нагадую, що в найближчий час для підписників знову будуть цікаві розіграші саме новесеньких, тільки зроблених самої нової моделі тонометрів, да, для вимірювання тиску. Жду, поки їх дороблять до кінця. Як тільки будуть готові, мені компанія сповістить, пришле, і я їх з радістю розіграю серед вас. Тому долучайтесь до каналу і ви. Це шанс, хороший шанс взяти участь і виграти, а також хороший метод знати інформацію, тому що ми тут на каналі розбираємо все актуально, все детально. І так ви будете знати інформацію і знати, до чого будете готовими. Зокрема, внутрішньо переміщені особи. До чого їм бути готовими, що нового придумав уряд. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість нових послуг. І про одну ще дам невеличке доповнення. Так, нова послуга для В П О називається медичний догляд. Люди після евакуації зможуть отримати додаткову медичну консультацію одразу в місці тимчасового проживання В П О. У разі необхідності протягом тридцяти днів можна пройти лікування у медичному закладі. Так що провіряйтесь, проходьте, лікуйтеся безкоштовно. Непогана така ініціатива. Дивимося далі. Нова соцпослуга проживання для В П О з категорії маломобільних громадян. Надавач послуг, який приймає В П О з числа маломобільних груп, не лише забезпечує ліжко місць, місцем у місці тимчасового проживання, але й надає допомогу у веденні побуту. Послуга надається у співфінансування з державного та бюджетів територіальних громад, з яких евакуйовано громадян.
Тобто не лише проживання, а й допомога в побуті. Е, третє. Облаштування житла для тимчасового проживання для В П О. Уряд виділив один мільйон, мільярд, хотів сказати мільйон, а тут цілий мільярд, один мільярд гривень субвенцій, щоб органи місцевого самоврядування побудували, відновили, переобладнали помешкання. Важлива умова – все житло має бути пристосоване і для маломобільних категорій населення. Для громад Харківської, Дніпропетровської, Запорізької, Чернігівської, Сумської та Херсонської областей фінансування робіт може здійснюватись у розмірі сто відсотків за рахунок коштів субвенцій. Усіх інших областей та місті Києва фінансування робіт е, здійснюється у розмірі не більше п'ятдесяти відсотків коштом субвенцій. Це чудова ініціатива, щоб житло було краще, надійніше, облаштованіше. Головне тепер, щоб ці кошти дійсно дійшли, не розпилялися по дорозі, да? І щоб там просто не зробили якийсь типу пандус, а списали на це дванадцять тисяч гривень. Ну, це вже, мені здається, знаєте, на совісті самих тих людей, які будуть це робити, але дуже сильно хотілося, щоб дійсно все зробилося так, як потрібно, і люди жили в гарних умовах. Далі, підтримка працевлаштування В П О. Уряд надасть додаткову одноразову виплату дві тисячі гривень на проживання внутрішньо переміщеним особам, які безперервно працювали протягом шестимісячного періоду. Тобто, давайте ще раз прочитаю дослівно, а тоді постараємося розібратися. Уряд надасть додаткову одноразову виплату дві тисячі гривень на допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Зрозуміло, дві тисячі гривень на проживання людям, які безперервно працювали протягом шестимісячного періоду. Тобто, якщо ви перемістились, працюєте офіційно, зарплата, то вам ще додатково прийде дві тисячі гривень. Ну, непогана така допомога, лишніми точно не будуть. Е, дрова на зиму для В П О. В П О з числа отримувачів пільг або житлових субсидій на всій території України, які не отримали кошти від міжнародних організацій, зокрема на прифронтових територіях, можуть придбати тверде паливо на зиму. Середній розмір виплат сягатиме вісім тисяч гривень. На додаткову підтримку зможуть розраховувати тридцять дві тисячі домогосподарств. Виплату здійснюють П Ф У після затвердження виплат міжнародними організаціями у листопаді-грудні. Нагадаю, зараз масово на дрова виплати дають міжнародні організації на прифронтових територіях це дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Про це я робив окреме відео.
Також можу сюди додати, що е, ті В П О, які оформлять виплату від міжнародних організацій, а, ні, верніше, ті люди, які оформлять виплату від міжнародних організацій, але в цей період змушені будуть переміститися, ну, тому що різні обставини, да, бачимо, що відбувається, то ці кошти за ними залишаться. Тобто після переміщення ніхто в них назад кошти не забере, навіть якщо вони їх ще не отримали, вони їх отримають. Тобто кошти ходять за людиною. Такий принцип. І можу додати, що вони ці кошти отримають, якщо вони їх вже оформили. Нагадаю, також це Юлія Свириденко нагадує, в Україні в межах програми «ЄОселя» з десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ось з цього місяця, почав діяти новий механізм компенсації частини іпотечних витрат для внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територіях. Там вони можуть по пільговим умовам швидше і дешевше взяти житло за програмою «ЄОселя», навіть потім виплати, тобто не лише малий, малий відсоток, але навіть потім виплати частину компенсує держава в підтримку внутрішньо переміщених осіб. Про це я також робив окреме відео, тому тут не буду повторюватись. Бачимо нововведень куча, е, ну, з найбільш таких актуальних, да, ну, кожна з них актуальна, це підготовка до зими і е, облаштування житла, і дві тисячі гривень, і медичний догляд. Кожна з них, безумовно, актуальна, але от про дві тисячі гривень е, дізнаюся більш детально і розповім, як хто може їх отримати, чи це буде автоматично, чи треба буде якусь заяву писати. Тож, долучайтесь, щоб не пропустити. Все це розбираємо. Також дивіться по міжнародним допомогам. Ен Ер Сі вже зібрала заявки, але в найближчий час, можливо, інші організації почнуть давати, особливо ООН після виплати допомоги на зимовий період прогнозує, вже зараз розповідає, що буде знову відкрита якась система допомоги людям. Я активно за цим слідкую, як тільки представлять, це десь в жовтні-листопаді місяці, відразу вам розповім. Тож ті, хто перші чують від мене, ті перші оформлюють, ті перші або єдині, хто отримують. Тому долучайтесь, слідкуйте, я буду розповідати. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.